Вітаю в компанії «Твоє авто». І на огляді у нас з'явився ось такий от чудовий небесного кольору Ford Focus дві тисячі десятого року. Автівочка не фарбована і повністю обслужена. Ходімо, вам покажу по салончику. І починаємо ми з вами, звичайно, з багажного відсіку. Ви подивіться, яких величезних розмірів тут багажник. Оця шторка, це крайні рідко буває на європейських автомобілях, але в ній все збережено в стоковому стані. Чистенький охайний салончик, охайний багажничок. Переходимо до задніх сидінь. Ось ці задні сидіння. До речі, дивіться, який стан сидінь. Вони також складуються, майже рівна підлога виходить тут. Великі габаритні речі ми також можемо перевозити. Ну, а якщо полюбляємо там рибалочки, охоти, можна і заночувати саме в цій автівочці. По салончику автомобіль просто в ідеальному стані, на цих сидіннях навіть ніхто не сидів, таке ощущення. Маємо вже моніторчик, підключення телефона, датчики світла та дождю і є круїз-контроль. Ця ласточка до нас заїхала з Германії, і наразі ціна цієї ластівки буде шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Придбати її ви можете у нас на майданчику «Твоє авто». Знаходимось місто Кривий Ріг, п'ятий Зарічний, п'ятдесят три А. Чекаємо саме тебе в гості.